В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко. Вітаю вас. Сьогодні перше грудня, календарний початок зими. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як гетьман Богдан Зиновій Хмельницький, письменник і церковний діяч Григорій Кониський, поет Платон Воронько, композитори Платон Майборода і наш земляк Анатолій Кос-Анатольський. Вшановується пам'ять українського актора-гумориста Юрія Тимошенка. Відбувся перший політ людини на повітряній кулі з воднем. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році пройшов референдум щодо незалежності України. А ще сьогодні відзначаються Всесвітній день боротьби зі СНІДом і День працівників прокуратури. Сьогодні історичний день. На референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року понад дев'яносто відсотків українців проголосували за незалежність України. Тоді, після розпаду Радянського Союзу, мало хто міг передбачати, що через двадцять три роки Україні доведеться відстояти свою волю і незалежність, територіальну і державну цілісність зі зброєю на окупованому фронтовому Донбасі. А український Крим буде незаконно анексовано Росією. Але події останнього часу переконливо довели, що поставити наш народ на коліна не зможе ніхто. Слава Україні! Президент України Петро Порошенко нагородив посмертно орденом за мужність двадцятирічного десантника дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Олександра Василенка. А минулої суботи в селищі Першотравневому Овруцького району громада попрощалася з тридцятип'ятирічним Андрієм Федоруком, який помер від отриманих в зоні АТО ран. Нагадаю, це вже дев'яносто четвертий воїн із Житомирщини, чиє життя обірвав фронтовий Донбас. Мало-помалу в області утворилася своя небесна сотня героїв, тепер уже фронтовиків, за якою тисячі згорьованих матерів, батьків, дружин, братів і сестер, дітей та інших родичів. Вічна пам'ять героям цієї Житомирської небесної сотні, які поклали на олтар Україні найдорогоцінніше, що в них було – їхнє життя.
Про ситуацію на фронтовому Донбасі довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. За минулу добу терористи кілька десятків разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів. Російський спецназ вкотре яро штурмував Донецький аеропорт, який мужньо охороняють житомирські кіборги. Убиті двоє наших воїнів. Голова Державної прикордонної служби Віктор Назар... Назаренко заявив, що Україна не контролює чотириста десять кілометрів кордону з Росією. В зоні АТО такими, що безвісти пропали, вважаються понад сімсот українських воїнів і мирних жителів. Спеціалісти застерегли, що при прямому попаданні снаряду в Луганську теплоелектростанцію, що в місті Щастя, вона зірветься як воднева бомба. На Донбасі зріє новий майдан. В захоплених бойовиками містах почастішали масові акції протесту. На Житомирщині новим керівником Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України призначений генерал-майор Володимир Плешко. Потребує невідкладної допомоги важко поранений у бою під Лисичанськом десантник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергій Рубан. Для відновлення травмованого черепа і лікування вкрай необхідні тридцять дві тисячі гривень. Просимо благодійників відгукнутися за телефоном його мами Майї Андріївни нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят чотири сорок дев'ять сорок п'ять. Десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які мужньо захищають Донецький аеропорт та інші об'єкти в зоні АТО, мають гостру потребу у бензопилах, теплому одязі, миючих засобах і харчових приправах. Тому просимо громаду допомогти нашим землякам-кіборгам. Добровільні передачі для них можна залишати безпосередньо на Житомирському ка пе пе цієї бригади на Богунії чи передавати волонтерам. Упродовж теми підтримки українського війська у середу третього грудня в нашому телецентрі пройде чергова благодійна акція «Прийди і допоможи воїнам-землякам». І триває наш патріотичний проєкт «Єдина країна». Маємо черговий відгук.
Патріотизм повинен бути завжди, не тільки в біді, а й в радості, тому що патріотизм – це слово високе, але воно в собі заключає досить такі прості істини для кожного з нас зрозумілі і теплі, і відомі. Це любов до батьків, до мови, до кольорів України, тобто до гір, до лісу, до малої батьківщини. Тобто все це об'єднує один до одного, терпимість, тому що українська душа, українські люди славляться тим, що вони терпимі один до одного, вони добрі, вони готові прощати, вони готові один одному допомагати, рости десь духовно, щось пізнавати. Ми любимо вчитися, проявляючи добро, от, несучи радість своїми піснями, особливо тому, що наш народ український славиться своєю творчістю. А ми хочемо вчитися, пізнавати світ, любити його, приймати і нести добро у світ, один одному і у світі. Оце я вважаю, що це є патріотизм.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Позавчора делегація області взяла в Києві участь у з'їзді письменників України. Вчора у православних церквах Житомира пройшли масові молебні за Україну. Завтра в Житомирі пройде акція «Поцілунок для воїна». Міністерство освіти відбере ліцензії у п'ятдесяти трьох вищих навчальних закладів, зокрема у трьох в Житомирі. Керченські рибалки погрожують голодними бунтами, бо після захоплення Криму Росією вилов риби упав на дев'яносто відсотків. Цього року трудові мігранти переслали в Україну з-за кордону дев'ять мільярдів доларів. А житель Канади виграв у лотерею двадцять п'ять мільйонів доларів США. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного і приємного усім дня. До завтра.